День відкритих дверей у Коростенському технічному коледжі зібрав велику кількість цьогорічних випускників та їх рідних, які мали можливість познайомитися з навчальним закладом ближче, дізнатись про освітні програми та про умови навчання. Коростенський технічний коледж готує фахівців за такими спеціальностями: обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, бухгалтерський облік, обслуговування комп'ютерних систем та мереж. Незважаючи на всі перипетії, коледж має ліцензію та сертифікати на навчання. З історією та здобутками присутніх ознайомив директор закладу.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року постановою Бюро Центрального комітету Коростенський технічний коледж перейменований в приватний вищий навчальний заклад Товариства сприяння оборони України Коростенський технічний коледж. Які ж послуги ми надаємо? Ну, перш за все, це забезпечення здобуття повної загальної середньої освіти. Друге – надання вищої освіті на рівні молодшого спеціаліста. Крім того, ми надаємо освітні послуги з професійно-технічної навчання, тобто підготовку та перепідготовку водіїв транспортних засобів. Всі, хто бажає, будь ласка, приходьте до нас. У нас дуже гарні як викладачі, так і майстри, інструктори.
Навчання в коледжі проводиться на денній та заочній формах. Навчальний процес здійснюється за новітніми технологіями освіти. Десять років на ринку освіти, хоч термін і невеликий, проте заклад зарекомендував себе гарно. Випускники коледжу одержують диплом про вищу освіту державного зразка. Двері коледжу завжди відкриті для майбутніх студентів.